Щирі вітання. Чи можна пробачати людину? Коли людину можна пробачати? Навіщо пробачати людину? У той час, як одні не можуть пробачити ні в чому невинних людей, інші до пори до часу занадто добрі, у неадекватному собі і світу шкідливому вимірі. Вони допускають в життя раз за разом непокаянного агресора, непокаянну недобропорядну людину. Не дивлячись на те, що судить і пробачає Бог, людям Бог дав інструкцію. Наприклад, допускати в ближнє коло виключно щирих людей. А щирі вони за взаєморозумінням духовно-інтелектуальної рівності, тому вони ближні, природньо. І хто вважає, що допускати в життя агресора або просто недобропорядну людину то є доброта сердечна, той гординею своєю обдурен, з гордині своєї вважає себе дуже доброю людиною. Пробачати людину, що принесла зло, можна після каяття. Коли є каяття, людина змінюється, мов би перероджується у іншу. Пробачати – то не особо точне слово, бо дійсно пробачати може і має право лише Бог. А люди не ображаються мудрі, вони просто за правду стоять, щоб світ у хаос щурячий не перетворився і у безлад шизофренічний. А чому каже Євангеліє підставити другу щоку? Так це щоб дати шанс по другій не вдарити і про перший удар пожаліти. Буває, що мудрі люди деякий час так роздивляються людей, щодо яких в них є сумніви, чи то ближній щирий, чи ні, даючи шанси, щоб впевнитися, що ближнього у тій людині нема або є. Адже вдарити по щоці ще не означає бути агресором. Завжди є шанс, що є за що. Тому в тому важливо дуже уважно розбиратися. Агресор чи ближній. З часом це можна визначити, бо агресор від ближнього відрізняється ненавистю, крім духовно-інтелектуальної нерівності. А ближні то духовно-інтелектуально ближні, і в них не ненависть, а любов.